Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні вдома попрацюю. Це не зовсім ковка, але робота з металом. Ось я вже зробив таку собі теплицю. Буквально, ну скільки, може, тижнів 3 накрив. О, тут тепло. На дворі зараз градусів 11. О, а тут на градуснику у мене поставив градусник. О, зараз гляну. А тут на градуснику показує 13. Тобто набагато тепліше, чувствується перепад такої температури. О. Але ось буде ще холодніше. І я хочу швидко поспішити зробити сюди. Сюди хочу зробити таку буржуйку топити. О, вивести трубу, хоча б врятувати ці помідори. Вони в мене ще цвітуть. О, і вон там і зелененькі є ще. О, і вон там висять. О, бачите, жалко буде, якщо мороз вдарить, он які великі лежать. Вон висить скільки. О, ще й воно дві капустини. Жалко буде, як мороз вдарить. Якась зараза завелася і про гусінь. Багато попортила помідорів. Я хочу зробити буржуйку. І зараз я взяв газовий балон. Взяв газовий балон. Цей кран латунний, я не мог його відкрутити. Я взяв ножовочку по металу і потихонечку відпиляв. Так як латунь вона іскри не дасть, о, перед тим випустив газ, залишки газу. О, і відпиляв той кран, бо викрутити неможливо було. А тепер мені треба його заповнити водою. Заповнити водою, щоб зрізати оцей флянець. І буду робити з неї буржуйку. Щоб врятувати помідорчики, там ще три кущика баклажанів росте. Три кущика баклажанів. Ну, я хочу зробити, поспішити, бо через пару днів може бути мороз, то може я спасу. А потім, як завжди, піде після заморозків бабине літо, о, і ще помідорчики достигнуть. Так що буду робити буржуйку. Так, водичку я вже залив, ось бачите, під саму зав'язку. Як я вам сказав, латунний кран, викрутити не зміг я його, бо воно тут годами цей балон Хто зна, коли він взагалі, 11 89 год чи що. О. А латунь я болгаркою не різав, о, а взяв ножовочку по металу і спокійно відпиляв. Техніка безпеки на першому плані. З балона я ще не робив буржуйки, робив з металу, там з п'ятерки, шістерка, з балону не робив. А зараз я вже спокійно, вже повний води, не боячися, зріжу оцю байду болгаркою і буду далі робити буржуйку. Ну ось, трошечки пройшло часу, і моя буржуйка вже готова. Хоча казав, це не художня ковка, але я помилявся. Елементи ковки все-таки присутні тут. Ось піддувальце. Ось я вже накидав бумаги, бачите, димок пішов. О, можна трошечки підшліфувати. Така в мене. Бачите, горить. Горить, шипить і пузириться. Гарно горить. О, отак закриваємо. О, такі задвижки. Ну, це ще треба доробити, може, якусь поставити прижимчик, щоб воно прикривало, піддувало. А в основному буржуєчка працює. Це уголочки я вже приварив. Це по кругу я ще обложу зверху її, обложу кирпичом. О, обложу, щоб нагрівалося і вже як даже перегорить, вона. О, от бумагу вже запалив і вже чувствується вже тепло. Вже руки не це, бачите, навіть фарба пупиришками. Моментально от бумаги навіть нагрілася. От. Так що все працює, не хитро зроблено. Добре, коли у вас отаке в моїй промзоні, я вам попереднє відео показував, отакий бардак. От я нічого не викидаю, все скидаю так в угол. О, все железяче. Понаходив, понаривав. О, і бачите, там кусок труби, там уголки ржаві, приварив. Ну, балон. Все, буржуйка вийшла. Все прекрасно працює. Все прекрасно працює. О, вже потухло. А ні, ще трошки горить воно. О, от бумаги, все. І навіть колісники не робив. О, побачу, може, і взагалі їх робити не буду. О, зроблю маленький совочок, щоб витягувати попіл. І все. Ну, це якщо буде, надумаю, вугіллям, то тоді зроблю колісники, туди покладу. О, зварю невеличкі, положу так на дно, щоб було піддувати. І все. І нема нічого такого хитрого. Все працює.
Ось таке відео я вам сьогодні засняв, шановні. Хоча це не художня ковка, хоча на дверках є дві такі ручечки. Так що присутствують елементи ковки. У кого є дача, не складно зробити. На підсобних матеріалах можна понашукувати, ані поїхати на металобазу. О, пішла. Оцей дим іде. Бачите? Димить. Горить хорошо. В кого є дача, запросто можна на металоломі, навіть є погані балони, можна купити, зробити буржуєчку, поставити невеличку тепличку. Ну, взагалі-то цієї буржуйки мало для такої теплиці. У мене теплиця 10 на 4. О. Але підтримати температуру осінню і весною, щоб раніше посадити розсаду, того достатньо. Так що, кому сподобалося моє відео, лайкайте, підписуйтеся. Може, я щось не так зробив з балона, ну, бо я перший раз з балона роблю, зазвичай робив квадратні буржуйки, там шестерки металу. Ну, метал дорого, балон був зайвий. Зробив з балона. Ну, як ви бачили, все працює. Тепер мені треба труби. Може, в Епіцентрі якусь куплю, мені треба метрів 7. О, може, на металоломі пошукаю, де поставлю сьогодні-завтра, і треба вже топити, бо температура вже там 5-6 показує на дворі, що може завтра бути градусів 6 вночі. Сьогодні, то есть. А це вже захолодно. Ну, хочеться врятувати помідори, там ще цибулька проростає. А буде тепло, то можна ще протоплювати і посадити салат і редиску. Так що отак от. Кому сподобалося, ще раз кажу, лайкаємо, підписуємося, коментуємо. А поки на все добре. На цій неділі поїду до кузні, може, щось цікаве покажу. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.